Тільки із-за того, що командир частини не виконав свій обов'язок, сім'я сьогодні страждає і має проблеми з, з отриманням компенсації. Т Ц К навіть не приймає е, комплект документів до розгляду без цієї справки.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Ми з командою просто не змогли залишитися осторонь історії, про яку я вам зараз розкажу, коли держава фактично покинула напризволяще сім'ю загиблого добровольця. Коли ми почули цю історію і передивилися всі документи, перечитали а, всю а, хронологію подій, починаючи з Революції Гідності, закінчуючи історію повномасштабної війни, то ми зрозуміли, що маємо вам про неї розказати. Отже, Андрій Глембоцький, позивний Капа, добровільно пішов на фронт на самому початку повномасштабного вторгнення. На той час із родиною жив в Ізраїлі, сім'я очікувала на народження третьої дитини. За законом він міг не брати участь у війні як громадянин України із трьома дітьми, але не зміг залишитися осторонь. Андрій приїхав до України, воював, згодом загинув. І зараз його сім'я добивається компенсації у п'ятнадцять мільйонів гривень за втрату в родині годувальника, яка передбачена законом для родин загиблих військових. Але отримують лише відмашки. Сьогодні ми спробуємо розібратися в цій історії, поговоримо і з дружиною добровольця, і з братом добровольця. Ну і ви дізнаєтесь позицію командування. Командування, в якому, власне, і проходив службу Андрій. Мене звати Яніна Соколова. Підпишіться на наш канал, якщо ще ні, починаємо.
Серед наше оточення дуже добре пам'ятає його ще з часів Революції Гідності, коли з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада, з чого почалася, в принципі, революція, а він тоді був серед тих, кого, кого Беркут бив кийками, це він здобув удар по, по голові, і він захищав тих хлопців і дівчат, в тому числі, які перебували в ту ніч на Майдані. Окрім того, він також намагався з початком війни потрапити в АТО. У нього були якісь складнощі з цим, але незважаючи на, на якісь перепони з потраплянням саме у військо, він доєднався до громадського об'єднання «Український легіон», в якому він спочатку сам навчався, а потім інструктував, інструктував людей, ну, всіх бажаючих у військовій справі.
Згодом, друзі, родина переїхала до Ізраїля. І з початком повномасштабної війни Андрій вирішив повернутися до України. Спочатку е, службу свою е, вів в іноземному легіоні, ну а згодом перейшов в один із підрозділів Сил спеціальних операцій. На Харківщині, зазначу.
Там він не тільки брав участь у спецопераціях, в тому числі і в сірій зоні, але і став польовим командиром для своїх побратимів. В серпні двадцять другого року під час виконання бойового завдання Андрій загинув. Зі слів дружини Аліни, його військову частину було терміново розформовано, а усі документи засекречено та відправлено в архів. Жінка вважає, що таким чином військове командування Андрія намагалося уникнути відповідальності за цей випадок. Через те, що зараз родина Андрія не має потрібних документів, їм відмовляють у виплаті п'ятнадцяти мільйонів гривень. На заяву щодо призначення та виплати одноразової грошової допомоги сім'ї загиблого Глембоцького Андрія, Центральний об'єднаний районний територіальний центр комплектування міста Запоріжжя повідомив про те, що загиблий не є військовослужбовцем Збройних сил України, тому відсутні підстави для призначення та здійснення цих виплат. У частині, де служив Андрій, також сказали, що до виконання бойових завдань Андрія залучено не було. Рідні звинувачують командування Андрія, адже він не мав підписаних документів про те, що він проходить службу, взагалі не мав.
На протязі е, червня е, і липня Андрій почав звертатись до командування, бо хлопці не отримували ні зарплатню, нічого там. А, щоб їх оформили якось інакше, офіційно, щоб вони почали отримувати зарплатню і так далі. Тобто річ йшла про контракти. Їм зробили першу версію контракта, хлопці її підписали, потім її повернули. Те ж саме було з другою версією контракта. Потім, коли Андрій від, його відпустили, Аліна повинна була наприкінці липня народжувати третю дитинку. Ось, його відпустили у відрядження, він е, перед поїздкою йому сказали, а ось є ще можливість підписати третій варіант контракту, залишся буквально там на день, на два. Він сказав, ні, я поїхав, я потім підпишу. Він поїхав, а хлопці ж, які залишились, вони підписали третю версію контракту. До речі, вона е, не оформлена залишилась. Тобто, коли Андрій повернувся е, з дому дванадцятого серпня, е, він відразу з Києва, він мені листував, він писав, що брате, я їду, я в Харків на завдання. Він почав відразу працювати <clears throat> з колес, що, що називається, е, бойові розпорядження, бойові завдання. Е, і двадцять третього, на жаль, це було, був його останній бойове розпорядження останнє.
Виконуючи яке, вони підірвались на пікапу на протитанковій міні. Шансів не було, Андрій загинув відразу. Потім, коли ми почали, почали збирати документи через місяць десь після трагедії загибелі Андрія, ми почали розуміти, що нам не вистачає все ж таки справки про вибуття з, з особового складу частини А шістдесят один сімдесят п'ять. І ми звернулися листом до, ну, оскільки там зустрітися неможливо було, ми звернулися листом до частини, нам відмовили, ну, умовно кажучи, просто на словах нам відмовили, сказали, що справки не буде. Е, бо Андрій був не до, ну, не зачислений до особового складу. Де-факто він там працював, де юре його не оформили. Тобто Андрія на протязі трьох з половиною місяців неоформленого відправляли, видали йому зброю, по-перше, по-друге, відправляли на виконання бойових завдань на нуль і навіть за нуль. Це С С О, це розвідка, там по фотах, по фотографіях можна бачити, що це ніякі не добровольці, що це спецпідрозділ, ну, розвідка, умовно кажучи.
А яким чином тоді він виконував завдання? Яким чином він числився? Яким чином нараховувала заробітня плата, військовий квиток?
Це наше питання, Яніна, це наше питання до командування, до Міністерства оборони, і ніхто на це питання сьогодні відповіді не надає. Ну, його кормили, йому видали зброю. І це цікаво як, бо ми, ну, в цьому річ. Коли це все трапилось, пройшов місяць або два, і частину розформували. Цю частину розформували. Тобто, фактично, А шістдесят один сімдесят п'ять сьогодні не існує, є правоприємниця. І ось коли ми почали вже звертатись до правоприємниці, то почали отримувати такі відповіді, що він офіційно не рахувався, що там це не до нас питання і взагалі, умовно кажучи, ніяких відповідей.
Але коли він там служив, він же усвідомлював, що він не, не підписував якихось документів, не оформлявся.
Так. Так. Ну,
Там історії з картками, оформленням документів, бойові і все решта. Цього всього не було. Тобто,
ні.
Не було зарплати, ні.
як він собі пояснював свою юридичну роль в, у війську? Яка юридична роль була його у війську, за його словами?
А, ну, дивіться.
Е, Знаю, що зарплати в нього точно не було. Ми, ми чули, е, ми знаємо від побратимів, що при, коли вони прийшли в цю частину, вони е, оформили договір про конфіденційне співробітництво, яке начебто їм гарантував. А, і вони так дійсно вважали. Мені чоловік казав, що ми підписали договір про конфіденційне сп- співробітництво, і це е, вас, ем, ну, це нас страхує. Але по факту, коли ми вже почали копати, ніхто нам сказали, що ну, ми не знайшли цей договір, немає його. Тобто хлопці його підписали зі свого боку і думали, що вони захищені, а по факту його ніхто не засвідчив.
Я просто не розумію. Тобто військовий квиток, він громадянин України, військовозобов'язаний. Має бути військовий квиток. Що з військовим квитком?
Він є, але він порожній.
У нього, у нього є військовий квиток, але ви, Янін, ви класична ситуація маєте на увазі, коли мобілізуються через Т Ц К, ну, воєнкомати, да?
Угу.
Тоді питань нема, і там, до речі, з Андрієм разом загинув водій, як я казав, Сєва. Він був от таким чином оформлений в цей підрозділ раніше. Он, він на місяць-два прийшов раніше, він був оформлений, то у нього проблем з виплатами нема. Він отримав, його сім'я отримає, отримує і частково виплати, і навіть орден посмертна за мужність. Це все справедливо. А, але Андрій, та ж сама ситуація, навіть командир бойової групи цієї був, і якби нічого, бо його не, не встигли оформити. Питання в тому, що його не оформили. Навіть той агрімент, який, про який там Аліна зараз казала, він був недооформлений, і по великому рахунку, хоч адвокат казав, що якщо б він був оформлений, то навіть е, на базі цього агріменту йому повинні були нараховувати зарплатню. Е, цього ніхто не робив. Ми перевіряли за допомогою там адвокатів нарахування через Мінфін, нічого цього не було, ні копійки хлопці не отримували. І, як побратими кажуть, тому вони і звертались в червні, в липні, на протязі двох місяців з питанням оформити їх офіційно. Бо вони їхали працювати, захищати Україну не за гроші, але все ж таки Андрій розумів, що він приїхав вже не на тиждень, не на два, не на місяць, що, на жаль, затягується ця війна клята. І е, він це розуміючи, розумів, що зараз буде ще й третя, третя дитина, треба якось е, допомагати сім'ї. Тому вони звертались стопроцентно, побратими це підтверджують, хоча Андрій про це ніколи нам не казав про цю, ну, ситуацію. Він, може, і сам до кінця не розумів, що так може статися в кінці кінців, да? Але сталося, що сталося, нам відмовили від видачі цієї справки, його офіційно не оформили, бо якщо б він був там офіційно оформлений в особовому складу зарахований, то нам би справку видали. І е, то, що її не, е, його не зарахували, я вважаю, що це велика, е, що це провина командування цієї частини.
Угу. Отже, за словами рідних, контракт військовослужбовця, як виявилося, не було підписано з боку командування. Що це означає, друзі? Це означає, що його родина, в якій підростають троє маленьких дітей, два роки, п'ять років і сім років, два хлопчики, одна дівчинка, не мають права отримати гідну компенсацію. Судові процеси за визнання Андрія військовослужбовцем тривають близько двох років. Результати нульові, оскільки суди абсолютно всіх інстанцій стають на бік держави і на бік армії. Тож рідні не бачать іншого виходу, аніж надавати справі розголосу. Чого ви хочете в цій справі держави, фактично, яка ну, кинула напризволяще сім'ю добровольця?
Перше, що ми вимагаємо, це визнання мого чоловіка військовослужбовцем. Бо фактично так було, цьому є, як на мене, найголовніше, що це у нас немає документів, так, це правда, але це, ну, якби не наша, не наша недопрацьовка. Ми робимо все, що можемо, щоб дістати всі документи. А у нас є побратими, які, побратими, які дійсно готові свідчити, є письмові свідчення побратимів у адвоката, і вони готові прийти в суд, свідчити. Вони, ну, для них це так само дуже важка була втрата, і вони з їх слів сказали, що зроблять все, щоб ну, досягнути цієї справедливості і визнання справжнього статусу.
Андрію в восени двадцять третього року Міністерство ветеранів е, е, надало е, статус О Б Д, учасника бойових дій. З цим статусом сім'я дійсно сьогодні може, як нам адвокат каже, отримати оці, як доброволець, е, умовно кажучи, трохи більше півтора мільйона гривень. Але якщо е, справедливо вирішувати цю справу, то ну, сім'я наполягає на тому, що троє дітей і жінка Андрія, що Андрій був військовослужбовцем і є тому підтвердження. І тільки за того, що командир частини не виконав свій обов'язок, сім'я сьогодні страждає і має проблеми з, з отриманням компенсації. Т Ц К навіть не приймає комплект документів до розгляду без цієї справки.
Командиром на той момент С С О «Північ» був воїн із позивним «Відьмак». Мені вдалося з ним поспілкуватися. На його прохання не давати публічності а, цій бесіді а, я не відповіла. Втім, в цілях а, ситуації, яка зараз є на фронті, де перебуває Відьмак, ми не будемо давати цю розмову. Втім, я вам переповім, що в ній а, Сергій сказав мені, що на контакті із родиною, і, на жаль, в нашій державі існує ряд бюрократичних моментів, які сповільнюють певні справи щодо певних воїнів-добровольців. І що, якщо розповідати всю сагу, то вона має секретну інформацію, а якщо не розповідати всю сагу, то вам не буде зрозуміло, чому так сталося. Зрештою, нам, громадянському суспільству, має бути зрозуміло, чому добровольці, які йдуть воювати за нашу державу, переїжджаючи з інших країн, і такі випадки часті, потім гинуть і гинучи, їхні родини залишаються без компенсації. Чому командування і система умовно бек-офісу, яка існує в командуванні, в командуванні займається а, бюрократичною паперовою роботою, кадровою, не контролює цей процес? І чому ми змушені записувати наступні відео? Скільки ще таких історій в нашій країні? І чому воїни, які воюють добровільно нині, не мають захисту?
захисту їхніх родин, навіть після їхньої смерті? Запитання риторичне, ми будемо слідкувати за цією справою. Попереду Верховний суд. Родина просить підтримати їх у суді, громадянське суспільство і, і воїнів, побратимів Андрія. Поширте це відео на своїх ресурсах, напишіть в коментарях, що думаєте. Я вам дякую за довіру. Слава Україні! Слава силам оборони! В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Ну і напередодні вийшло наше інтерв'ю з два нуль. Неймовірна історія, яка вас надихне. двадцять років хлопцю. Послухайте, що в голові, цій світлій голові воїна на моєму каналі. До зустрічі, друзі. Лишайтеся тут, па-па.